Взяли, поставили забора. Ні в районній архітектурі, ні в Білоцерківській, нема нічого, взагалі ніхто про це нічого не знає. Ну, а скільки дерев, ну, ж повикорчовували, попиляли, де дозвола? Що тут взагалі буде?
Ну, свіжий сріз.
дев'яносто п'ять.
дев'яносто там хай.
Дев'ян... Ні, ні, дев'яносто п'ять сантиметрів
Ну, дев'яносто п'ять, так.
По, по комелю.
на рівні шийки. От, значить, орієнтовно по породі це дуб черешчатий. От. Оскільки знаходиться, знаходилось раніше це дерево на історичній території, от, прилягаючи до парку Олександрія. От. Можливо, це садівники відомі, такі як там Бартецький, от, Август Єнс. От. Ну, можливо, вони їх насаджували. От. Ну, дерево візуально, ну, не менше двохсот п'ятдесяти — трьохсот років. От. Але прошу звернути увагу на те, що е, всі пеньки на лінії зрізу от, забруднені. Значить, умисно, неумисно. От. Умисно заляпані, щоб неможливо було визначити, чи це свіжий зріз, чи не свіжий.
Вон тирса ж воно видно.
Ну, тут шість е, діаметром десь до е, сорок сорок п'ять сантиметрів, так? І п'ять дерев, ну, таких невеликих, це хвойні породи, десь до двадцяти сантиметрів. Ну, це те, що називається у лісників тонкомір. От, ну, тобто, ну, очевидно, що декілька тут дерев, вони не мають ніякої вартості, і деяке мож, можна було вважати, що воно взагалі могло бути і пеньком. Ну, тобто, об'єктивно, ну, більша частина із них могла бути діловою деревиною. От.
Об'єктивно,
Діловою деревиною і використовуватись на, ну, на дрова, що теж має вартість.
ну, об'єктивно,
От. Е, пні викорчувані, так, тобто дуже зручно замітати сліди. От. Площа вирівняна. Е, коли вирізається, робиться вимітка. Робиться вимітка на рівні шейки і на рівні груді. Так? Давайте зараз пройдемося, подивимося. Ви в жодному, в жодному місці не знайдете метки. Тобто яку, метка, яку ставить от, чи то лісник, чи то той, хто робить цю вимітку. Так? Дивіться, на жодному дереві, от ми на рівні шейки, Ми не бачимо вимітки, метки, тавро, клеймо, номер, номер, да.
Та це незаконна вирубка, ясно.
Номер, хоча б кісточкою би написали номер. Його немає. От. Ну, він може з'явитися завтра.
Мене звуть Олександр Магдич. Чого ми зібралися сьогодні тут? Значить, ну, людей, громадян, які проживають в Гайку і в місті Біла Церква, здивував факт, що за глухим парканом проводяться якісь дії, незрозумілі людям. Чи це ведеться будівництво і чому зрізаються дерева. Люди звернулися до нашої громадської організації, ми звернулися до органів місцевого врядування, самоврядування, звернулися до ем ен ес, до поліції з приводу перевірки законності будівництва і дій, які відхо-, проходять на ці земельні ділянки. Перше, що нас занепокоїло, це відсутність паспорту будівництва. От, коли ми зайшли на територію, вона не замкнена, можна зайти сюди вільно. Ми знайшли сім скважин, в яких знаходиться пальне. Яке пальне, ну, я не можу сказати, тому що не являюся експертом, але коли приїхали працівники ем ен ес, вони підтвердили факт, що е, там знаходиться рідина, яка може загорітися або е, вибухнути.
Так в нас по всьому Гайку ці скважини.
У нас же ж дитё сгорело в школе. Знали?
У нас по всьому, а ви
Кинул спичку
Ні, а ну
пройдіться по
и
розкажіть.
парком.
обгорел.
Як? А як це? Коли це?
Несколько лет назад ребенок кинул спичку, пыхнуло, и сгорел на нем и портфель, и он забежал в шоковом состоянии.
У нас по всьому Гайку розбиті оці скважини.
Зараз ми будемо звертатися до районної державної адміністрації, до міської ради з вимогою створити е, слідчу комісію, яка буде розглядати питання законності виділення цієї земельної ділянки під будівництво саме на цьому місці, де знаходиться пальне під землею, законність зрізання дерев, е, законність встановлення паркану і е, законність виділення, опять же, виділення біля школи для спорудження, як нам стало відомо, якоїсь культової споруди. Сподіваємося, що міський голова, очільник райдержадміністрації та голова райради відреагують на наші звернення і включать до складу комісії всі відповідні державні служби для перевірки законності дій, які проходять на цій земельній ділянці. Ще був, був, був такий цікавий факт. А от людина стоїть позаду нас, яка давала телефон мені, і зі мною спілкувались невідомі мені люди, які задавали питання, що я тут роблю, чого я сюди привів людей, що в мене будуть проблеми, і навіщо я взагалі це все роблю, що я лізу не туди, куди треба, і я заможу за це дуже сильно незрозуміло, як відпо-, від-, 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 відповісти. Хоча я не знаю, це треба запитати у тієї людини.
А хто це? Хто це такий? Е, Назвіть прізвище, хто це такий? З ким він розмовляв?
Прихожан церкви.
Він представився старостою.
І старостою.
То, ну, то кажіть, що старостою, да.
Можливо, представився старостою.
Староста, це що?
А телефон то ви набирали?
Хто це?
Староста церкви — це
Да.
Якої?
Якої церкви?
Яка буде будуватися.
Ні, то який представник якої церкви це сказав?
Як прізвище, якщо він
Да.
Питання
староста?
Ну.
конфесії.
Яка, що це за, яка конфесія це?
Православна церква.
Московського патріархату.
Українська православна церква.
Московського патріархату.
Московського патріархату. Договорите вже, так не стидайтеся.
Участие в неких действиях, которые могут повлечь за собой смерть, могут быть оправданы.